Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на радіо «RESPECT». У студії працює Віктор Терещук. У Рівному на вулиці Данила Галицького під колесами автомобіля постраждав 10-річний хлопчик. За попередніми даними, дитина перебігала дорогу на нерегульованому переході, коли водій автомобіля Kia Sportage не встиг загальмувати. У результаті наїзду хлопчика госпіталізували з переломами гомілкостопного суглоба та носа. Слідчі розпочали досудове розслідування. На трасі Київ-Чоп поблизу села Тараканів загинув 34-річний водій мікроавтобуса. За даними слідства, чоловік виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою «Рено». Від отриманих травм кермувальник «Фольксвагена» загинув на місці. Тепер поліція розслідує обставини аварії. У Рівному нетверезий водій в'їхав у бетонний паркан. ДТП сталося на вулиці Білій. 46-річний керманич автомобіля «Форд Мондео» не впорався з керуванням та допустив зіткнення. Чоловік не постраждав, але автомобіль зазнав пошкоджень. Алкотестер показав 2,5 проміле алкоголю. На порушника склали два протоколи за кермування у стані сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що спричинили ДТП. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. У Старокостянтинові суд виніс вирок 28-річному чоловіку, який на смерть збив велосипедистку. Аварія сталася ще восени 2023 року. Тоді водій автомобіля «Део Сенс» на вулиці Івана Франка наїхав на 63-річну жінку, що їхала у попутному напрямку. Потерпіла померла у лікарні через 4 дні. Суд призначив порушнику 4,5 роки позбавлення волі та зобов'язав компенсувати рідним загиблої моральну та матеріальну шкоду. Вирок ще може бути оскаржено. У Хмельницьку 32-річній жінці повідомили про підозру в шахрайстві, вчиненому повторно з використанням електронних засобів. За даними слідства, вона розміщувала оголошення про нібито допомогу в оформленні онлайн-кредитів, брала у людей копії документів і доступ до банківських додатків, після чого оформляла кредити на їхні імена та забирала собі гроші. Так вона ошукала трьох жителів Хмельницького на суму 180 тисяч гривень. Жінку взяли під варту. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. У Сарнах патрульні виявили автомобіль із підробленими документами. Під час перевірки автомобіля «Ауді» з невідповідними номерними знаками 66-річний водій пред'явив свідоцтво про реєстрацію з ознаками фальсифікації, а саме невірним шрифтом, розміром та нечіткою голограмою. За цим номером було зареєстровано інше авто. На місце викликали слідчих. Чоловіку за використання підроблених документів передбачена кримінальна відповідальність.
Громадська організація «Вартові світла», створена працівниками «Енергоатома», підбила підсумки 2 років діяльності. За цей час волонтери надали понад 1,1 мільярда гривень допомоги військовим, опрацювавши понад 400 запитів від 160 частин. Найбільше коштів спрямували на дрони, транспорт та системи РЕБ. Представництва організації працюють у Вараші, Нетішині, Славутичі та Південноукраїнську, що дозволяє оперативно реагувати на потреби наших оборонців. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на радіо «RESPECT». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі слухайте погоду та ще багато цікавого.